Друзі, всім привіт! Канал Bagirov Fish приїхав на ранкову рибалочку на фідерочок. Дивіться, яке класне місце. Туман над водою, якщо вам видно. Ой, пташки співають. Місце поки що вільне, тому треба йти за речами і пробувати щось ловити. Ну, а ви сідайте зручніше і всім приємного перегляду. Як бачите, речі я вже переніс і буду розложуватися. Водичку, мабуть, ще дадуть. От. Тому якось далі, мабуть, стану. Триножку поставив, крісло буде тут. Почну з прикормки. У мене буде RealFish халва, карась. Ось така вже прикормка. Колись рибачив неї непогано. І зараз теж спробуємо. О, клас, мені так подобається, вона пахуча така. Ммм, клас. Думаю, пару пакетів мені вистачить. Трішечки водички. Це, як бачите, друзі, вже замішав. Ось така вийшла прикормка. Думаю, буде нормально. Тобто отак вона, бачите, ліпиться і легко розсипається. Клас. Ну що ж, тепер можна розложити і фідерочки. От, буде один у мене коротенький три і три S-River з тестом до ста грам. Катушечка буде Castmaster п'ять тисяч, шнур нуль чотирнадцять. Ну що ж, мій чемоданчик. Ось такі будуть брейновські гачочки. От, і три D лесочка на поводок нуль шістнадцять. Ось мої кормушечки від ProfMontazh. Сьогодні буде ось, мабуть, отака бочоночок на сімдесят грам. Ну ось, гачочок є, повідець десь сантиметрів тридцять, фідергамчик, от, відвідний і інлайнік буде у мене такий. Рибачити буду, у мене залишився опариш, бачите, щось є. На сьогодні, я думаю, вистачить. От, і, і трішечки черв'ячку у мене тут, трішечки буквально. Але щось є, можна буде підсаджувати. Прикормочка класна, пахуча. Ай, прям так пахне, клас. Ось таку зробив насадочку, бачите, черв'ячочок і опаришем глушанув. Все, бачили, перше я закинув, недалеко. Думаю, дистанція така буде нормальна. І буду розложувати іншу. Ну, а інший в мене флагман Force Active три і дев'ять. Прикольна паличка. Мені подобається. Ну, а катушка буде S-River п'ять тисяч. Шнур нуль шістнадцять.
Ну що ж, бачите, тут буде така кормушка в формі кулі на вісімдесят грам. Відвідний повідець, стоп, фідер-гамчик обов'язково, повідець сантиметрів тридцять і гачочок, той, що я казав, брейновський. Чисто опариш, бачите, три штучки тільки. Закинув вже і другу, мабуть, ліву зараз перезакину. Стояла, не знаю, чи там клювала, ні, перевіримо. І бачите, нічого не клювало, тому додаємо корм і знов кидаємо. Виходить, на лівій у мене бутерброд, черв'як-опариш, а справа чисто опариш. Так як черв'яків у мене небагато, будемо так пробувати. Вже приблизно по пару раз поперезакидував кожний фідерок. Думаю, десь на четвертий повинен вже щось клюнути. От прикормочки більше стане і рибка підійде на точечку. Ну що ж, перша, друзяки, покльовка, вірні, яку я не бачив, ну все скльовано. Опариша нема. Перенанизав опаріка і знов закинув. Ну що ж, воду не ганяють, бачите, може це теж якось впливає. Аби чуть-чуть би толкнули б її, і, і рибка, можливо, почала б клювати. Якась вроді покльовочка на лівий фідер. Можна сказати, перша рибка. І це тьотя плотвичка. Бачите, плотва. Ну, нехай буде і так. Що ж, перша рибка є, звісно, я думав, буде карась, а тут плотва. Ну нічого, початок уже положений. Все поперезакидав, можна випити кавуськи. І знов ліва, там, де черв'ячок. Один такий ударчик був, пум. І мовчить. Мабуть, рано. Мабуть, рано, друзі. Бачите, трішки водорості взяв. Друзяки, покльовочка. Що це у нас? Карасик, мама? Вот так резво прям. Ага, да, карасик. Зараз покажу вам. О, дивіться, який. Це такий <laughs> длинненький, я б сказав. Оп, ну тепер можна і садок доставати уже. Хто пам'ятає, я придбав собі ось такий садок. Так. Оп.
Така ось тут штукенця. Все, опа, біжи. Ну ось і карасик до нас завітав, бачите, і черв'ячок сьогодні рулить. Перезакинув ліву, <clears throat> зараз, мабуть, і на праву черв'яка треба нанизувати. Все, і на цю нацепив черв'ячка. Ну, а покльовку карася видно сходу, я ж кажу, такі удари, пух-пух-пух, прям вообще. От, може, чимось і схоже на, на ляща, але лящ, ну, він конкретно бахкає. А цей, ну, по чуть-чуть, ну, часто. От, і це точно карась, бачите. Майже восьма година, і я б не сказав би, що кльов прям там начався і було, ну, я ж кажу, перезакидую, нічого. Вирішив ось цю другу вудочку кинуть правіше, от, взагалі в іншу сторону. І пробував вже різні дистанції. Тобто на дальнячок кидав, не було, ближче не було, і знов вернувся на ту дистанцію, де й закармлював. Не знаю, чомусь не хоче клювати. Ну що ж, друзі, перейшов в інше місце, бо там щось взагалі не клює. Спробую ще ось тут порибачить. Може буде якось краще, не знаю. Все, закинув. І там, і там у мене черв'як з опаришем. Буду пробувати. Глибина десь, ну, я думаю, метра три-чотири точно є. Бо так довгенько падало. Дистанцію вибрав метрів сорок, п'ятдесят десь так. Взяв ще раз поперезакидував, але вже трішки далі взяв ліву. Мабуть, метрів сімдесят уже закинув. Поки, ну, не хоче клювати і все. Навіть, навіть не, нічого не згризує. На дальню тільки що пару раз так дибнуло. Так. Когось витягнув. Ха-ха-ха, карасямбік. Навіть, навіть через, зараз покажу, через водорослі протягнув його і витягнув, бачите? Ну, розмір, конечно. Здоровий. Прям капець. А заглотнув. Ох ти ж. Який. Щас будемо доставати тебе. Так, ну що ж, біжи. Угу. Ще один, бачите, карасик. <laughs> Розмір ще такі малі-малі. О, і на дальняку, бачите, клюнув. Отак от. Я не знаю. Зараз оця бузина в нас цвіте. От. Це й кажуть, що може із-за цього і поганий кльов. Отак. Середина, бачите, травня. І такі покльовки.
Все, перезакинув, теж черв'як і опариш. Така, коротше, покльовка була невпевнена. Я так і поняв, що це тьотя, тьотя плотва. Зараз вам покажу, друзяки. Ой, та тише ти, я тебе все одно буду відпускати. Оп. Гарненька. Знов заглотнула. Гачочки невеликі. Зараз будемо доставати. Так, ну що, пливи. Мабуть, сьогодні паскудний кльов, бо от напроти, я бачив, сиділи мужики, рибачили, там десь чоловіка, ну, десь три-чотири. Ось, і зараз вже нікого нема. <laughs> Це значить, що? Що там теж не клює. Отак от. Ну, ці каруселі з погодою, воно холодає, потім вроді би починає тепліти, знов холодає. Це, бачите, сьогодні зранку було плюс десять градусів. Все. Ну, зараз вже десь плюс, може, п'ятнадцять, ну, але все одно це холоднувато. Якийсь, е, якийсь ось травень холодний в нас. На цей раз у мене склювало. До цього обірвав поводок, поміняв на ось такий дикоєвський і склювало все. Що така була покльовочка прям хороша. Ну, опа-па-па-па, опять зачіпаємося там за щось. Ну, потрошку проходимо. І ще раз, ого. Що ж я щось другий раз зачіпаюся за щось там. О, о, вийшов. О, друзі, це вже щось карасяндик. Це вже такий непоганий. Я ж кажу, покльовочка була хороша. Дивіться, який пузань. Хо-хо-хо-хо. Клас. Як засікся. Ось, хорошо. Бачите? Такий красень. Гарний, гарний, да? Ну, ми сьогодні відпускаємо рибку. Так. Стой, стой, стой. О, опа. Пливе. Пузанько. Бачите, це вже непоганий карасик, такий пузатенький, можливо, навіть із ікор, з ікрою, не знаю. От. Ну так, покльовка була цікава. Такі, знаєте, тик-тик-тик-тик, ударчики, потім пух, попуск, потім знову потягло. От, клас, якраз я іншу перезакидав.
Ну, бачите, на, на дальнячку клює. У мене вже черв'ячок, звісно, закінчується. І знов черв'як. Опариш не хоче. Чому він не хоче, не знаю. Вітерець такий прохолодний. От, чайком зігріваюся. Друзяки, якщо полюбляєте рибалочку, ставте лайк. Обов'язково. І напишіть в коментарі, яка саме рибалка вам подобається. Фідерна, на поплавочок, от, а можливо спінінг. Все, перезакинув. От, і ту, і ту вудочку. Зараз будемо чекати на кльов. До речі, ще хотів спитати, от, деякі кажуть, що дивляться мої відео під час їжі. <laughs> Це так чи ні? От напишіть. Цікаво буде дізнатися. Ну що ж, друзяки, все, буду шабашить, закінчився черв'як, та й кльов сьогодні такий поганенький. Ну, трішки рибки зміг зловити. Дякую за перегляд, чекайте нове відео. Пока-пока.